Готуємося до зими. Керівники Лозівщини у вівторок, 12 липня, відзвітували перед обласним начальством про проведені роботи. Звіт проходив у Лозовій. Обласний штаб з підготовки до зими провів виїзне засідання у міськвиконкомі. Заступник голови Харківської облдержадміністрації Євген Шахненко в цілому задоволений зробленим, але, каже, іще є над чим працювати.
У залі засідань виконкому зібралися керівники підприємств та установ Лозівщини. Штаб проходить під головуванням обласного, міського і районного керівництва. Мер Лозової Сергій Зеленський доповідає про зроблене в місті. Один з головних етапів підготовки – ремонт тепломережі по вулиці Моторного. Він триває зараз. Кошти на це виділили область і місто. Паралельно готується проект з реконструкції усієї системи теплопостачання Лозової. Його профінансує Європейський інвестиційний банк.
21 миллион евро. Такого нет у нас в области аналога даже. И это молодцы, потому что сейчас, я думаю, что раскроется, и мы по теплоснабжению улучшим ситуацию.
Лозова поки не розрахувалася за газ, використаний для опалення, каже мер. Борг утворився у 2014 році і складав майже 14 мільйонів. На сьогодні його зменшили до 10,5.
Заборгованість ми значно зменшили, зроблені відповідні договори реструктуризації, звернення на депутатів Верховної Ради допомоги в цьому питанні.
З підготовкою водомереж до зими складніше, каже міський голова. Каналізація майже виведена з ладу, а водопроводи зношені. Особливо той, що подає воду з Краснопавлівського водосховища на Лозову.
Складне питання у нас по поставці води, і хоча це мережі не наші, 32 кілометри практично труби немає. Тому були відповідні звернення, є з вашої сторони порозуміння, Євген Дем'янович, по цьому проблемному питанню, щоб місто Лозова не залишилось взагалі без води.
У серпні водяники займуться ремонтом водогону по проспекту Перемоги. На перспективу залишається реконструкція самопливного колектору по Карла Маркса. Багатоповерхівки до зими готові наполовину, говорить мер Сергій Зеленський, але потрібно ще ремонтувати дахи.
План у нас 20 тисяч квадратних метрів. Поки що закуплено на 3 тисячі. Продовжуємо цю роботу.
Лозівщина краще, ніж інші райони, готується до зими, каже заступник губернатора Євген Шахненко. За його словами, керівники загострюють увагу на проблемах і активно створюють проекти на ремонт аварійних об'єктів.
Команда, которая сегодня городская и районная, они представили наибольшее количество этих проектов, пролоббировали тоже свои интересы в областном совете, и мы их поддержали, потому что действительно некоторые моменты были очень аварийные.
За словами Євгена Шахненка, до зими готова і соцсфера. У цілому керівництво області не сумнівається, що Лозівщина нормально підготується до зими.